У храмі Благовіщення Пресвятої Богородиці зустріли ікону Стрітення Діви Марії та праведної Єлисавети, матері Іоанна Хрестителя. Зустріти святиню зібралися близько сотні прихожан та містян. Ікона була замовлена на початку весни на Святій горі Афон у афонського іконописця ієромонаха. Писалася в столиці Афона в місті Карея. Освящалася в двох афонських монастирях. 30 вересня прибула на українську землю. Святиня вже була у Чернівцях, Почаєві, в Рівненщині, освящалася на святинях Києво-Печерської лаври. Опісля зустрічі ікони перед образом у храмі відслужили урочисті молебні Пресвятій Богородиці та праведній Єлисаветі.
Это очередная встреча иконы, которая приехала к нам с Афона, встреча Благовещения, встреча Святой Елизаветы с нашей Девой Марией, с нашей Богородицей. Вот эта икона посвящена этому.
Дай Бог, щоб цей благодатний образ послужив усім нам. Дай Бог, щоб ми всі розуміли, що таке святість і велич материнства. Щоб ми згадали, як материнство шанував наш український народ завжди, як шанувало Божа Матір запорозькі казаки і як шанують святу праведну Іванську Єлисавету у всьому християнському світу.